Після непростого поєдинку з Рухом у чемпіонаті на команду Олександра Шовковського очікувало ще одне випробування. Старт основного етапу Єврокубків – це завжди приємна мить, особливо якщо це вперше для наставника. Місце для проведення матчів Ліги Європи – Гамбург у Німеччині. Фолькспаркштадіон добрий знайомий українським уболівальникам, оскільки саме тут наша збірна розгромила Саудівську Аравію на чемпіонаті світу 2006 року. Тоді ж забивали й нинішній коуч збірної Сергій Ребров, чинний президент УАФ Андрій Шевченко, а свій матч на нуль провів якраз таки Олександр Шовковський. Та цього разу вже все інакше. Команда 19 годин провела в дорозі, щоб дістатися з Києва до Гамбурга. Це просто для розуміння, чому всі українські клуби витрачають так багато часу на переміщення. Нагадування, що наші сусіди – терористи і не дають нам вільно жити. В день гри першого туру Ліги Європи атмосфера відчувалася і за межами стадіону. Місто-мільйонник Гамбург, в якому знайдеться чимало українців. Саме цей фактор і став ключовим для вибору номінально домашньої арени киян. Президент клубу Ігор Суркіс нещодавно спілкувався із німецькою пресою і повідомив, що Фолькспаркштадіон – п'ята домашня арена «Динамо» у Єврокубках. Але ж це формально домашня. Дім – це Київ. Динамівці прибули на гру в стильних костюмах від Арбер. Вони були сконцентровані і дуже серйозні. Паралельно з цим вболівальники підтягувалися на трибуни. Знімальна група знайшла найбільш палких прихильників команди.
Перший матч «Динамо Київ» за кордоном, насправді так. Дуже сильно вболіваємо за улюблену команду з самого дитинства і сподіваємося сьогодні тільки на перемогу.
Ну, все життя вболіваю за «Динамо». Очікую сьогодні перемоги, тільки перемоги.
Ми вболіваємо за український футбол. Сьогодні це не дуже важливо, хто грає. Я приїхав з Одеси, моя жінка приїхала з Харкова, але сьогодні ми за Україну, за «Динамо» вболіваємо. Ми приїхали за 130 кілометрів до Гамбурга. Сподіваємося, що «Динамо» порадує нас.
Так що вболіваємо за «Динамо».
Навіть натрапили на ту людину, яка названа в честь легенди «Динамо» та першого володаря золотого м'яча для України Ігоря Беланова.
Перемоги «Динамо».
Окрім цього, були й гучні вболівальниці, які просто прийшли повболівати за українську команду.
Плануємо активно і гучно підтримувати нашу команду.
Зараз заграє гімн, ми так будемо співати.
Можете нас знімати.
Можете нас знімати, ми такі гарні будемо. Файні.
Але що хочеться відзначити, це те, звідки деякі люди. Їхні домівки зараз під тимчасовою окупацією ворога.
З Луганської області прийшлось переїжджати в Ірпень. Війна почалась прям, ну, на 10-й день уїжджали.
Ми з Херсону, лівий берег Херсону.
Скажуть за себе.
Так, ми з міста Херсону.
Ось і підходить час гри. Команди виходять на футбольне поле. Звучить гімн Ліги Європи. Старт поєдинку і одразу неприємність. Кияни пропускають на п'ятій хвилині, і рахунок стає 0-1. Намаганнями Шапаренка «Динамо» здобуває право на перспективний штрафний. Сам Микола його і виконав, та голкіпер гостей все розрахував. На трибунах панувала хороша атмосфера. Вболівальники підтримували білосиніх та тиснули на воротаря Лаціо. Та італійці забивають двічі за дуже короткий проміжок часу. Рахунок стає вкрай неприємним – 0-3. Удар Бражка зі штрафного потягнув кіпер суперника. Перший тайм на цьому і завершився.
Дуже прикро програвати матчі, тим більше на старті, да й взагалі, і з таким рахунком 0-3, але в таких матчах на такому рівні помилки якраз не прощають суперники. Ми подарували два м'ячі через центральну зону, безумовно, подивимося, ще розберемо, але давати таку фору і це забагато.
У другій половині зустрічі знову починає агресивно Лаціо. Фактично чистий вихід віч-навіч Педро з Бущаном, і Георгій робить фантастичний сейв, перевівши м'яч у стійку. А після добивання вже Тарас Михавко виніс круглого з лінії воріт. Під кінець поєдинку пішли червоні картки. Спершу після перегляду ВАР арбітр залишив у 10 «Динамо», вилучивши Максима Брагару, який вийшов на заміну у другому таймі. А згодом червоне світло перед собою побачив Тіджані Нослін, який також щойно вийшов на футбольне поле. Тож догравали матч команди у рівних складах 10 на 10. Останні миттєвості поєдинку – тиск команди Шовковського. Та всі надії марні. Кияни не зуміли розпечатати ворота Лаціо, при цьому пропустили тричі у першому таймі. Дебютний поєдинок етапу Ліги у Лізі Європи вийшов неприємним по результату, але не засмучуємося. Попереду ще 7 матчів в цьому турнірі. Потрібно підтримувати команду, особливо у моменти, коли не все вдається.